Нас знімають надбавки, ми отримуємо голу ставку, не пояснюючи ніяких причин. Ну, але стосовно тоді молоді взагалі немає про що говорити. Молодь не йде, талановита, розумна молодь в Академію наук не йде, не хоче займатися наукою, тому що фінансування недостатньо. Ми виходили і, і п'ять років назад, і так далі. І минулого року. І минулого, і хочеться сказати, що в той час завжди до нас дослухалися. І ми теж пробуємо це зробити, але, ну...
Все побудовано у нас на надприбутках, і можновладців нічого не цікавить. І поки не поміняється державний устрій, поки будуть при владі ті, що хапають гроші, приватизують, нічого не поміняється.
Один відомий француз, який жив за часів Великої французької революції, сказав: «Крайняя бедность народа почти всегда есть преступление, преступлением его вождей». Вірно і сьогодні. Але якщо влада буде слухати, але не почує, тоді, я думаю, ми будемо давати зовсім іншу оцінку цій владі. Нехай вони не забувають, що це чиновники, яких ми тимчасово наняли на роботу. І ми завжди можемо і маємо право вказати їм на двері.